Можливо, як і тему томагавків, так і зустріч з Зеленським Трамп хотів використати для тиску на Путіна, для того, щоб примусити Путіна до відновлення переговорів. Але сталося трошки інакше. Путін, я думаю, що дійсно побоювався рішення по томагавках, хоча багато хто сумнівався, що таке рішення буде. Ну, відчувалося, що це не намагання дати нам додаткову зброю, щоб ми завдали більше урону росіянам. Ні, скоріше, це от дійсно був лише тиск на Росію. А і Зеленський мав стати додатковим інструментом тиску. Але відбулася розмова Путіна з Трампом. Путін вирішив зіграти на випередження, і, врешті-решт, Трамп досягнув, у всякому разі, на даному етапу і на тому рівні, який прийнятний для нього, відновлення переговорного процесу. Путін знов його завірив, що він готовий до переговорів, що він готовий до миру.